Пропаганда, на яку я ніколи не поведуся. Версія "Українка в Туреччині". Тут завжди тепло і кайфово. Спробуй пережити серпень в Анталії без кондиціонера. Кайф закінчиться вже на третій хвилині. Ті турки бабії. Ні, це не про націю, це про людину. Бабії є всюди, як і хороші чоловіки. В будь-яких країнах, незалежно від національності. Туреччина дешева країна. Це було колись, а зараз в супермаркетах ціни як в duty free, і з кожним роком все важче знайти якісь улюблені продукти. Якщо живеш в Туреччині, постійно відпочиваєш. Ага, звичайно, між платіжками за електрику, чергою в міграційну службу і таким побутовим "альо, а де вода?" Я дуже люблю цю країну, але критичне мислення ще ніхто не відміняв. Тож пишіть пропаганду, на яку ви ніколи не поведетеся, в коментарях.